Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Зараз 4:30, а я вирішила сходити у ботанічний сад. Давненько я там не була і не показувала вам, що ж новенького. Цей переїзд мене зовсім вимучив. Кинула все і пішла. Сьогодні я заходжу з іншого боку. Як бачите, вхід зовсім не такий, як до якого ви звикли. І зараз це не ботанічний сад, а міський парк. Він плавно перейде в ботанічний сад. Як бачите, тут трішки інша доріжка. З правого боку була майданчик для вигулу собачок, песиків і навіть котиків у як це називається, з повідками. Адже тут все вигулюється. Ось така річечка пробігає з цього боку. Хотіла вам показати із сторони, там, де відпочивати можна, зона відпочинку. Тут є лежаки, можна полежати, але, як бачите, тут закрито йде будівництво якогось павільйону. Можливо, буде щось цікавеньке. Якось навідаємося і подивимося ще. Сьогодні я вам показала час не просто так. Я хочу подивитися, скільки ж займає релакс і скільки мені потрібно для підзарядки. Ось це вхід уже збоку у ботанічний сад. І починається він тінистою алеєю. Ну, не будемо там знімати, а зразу перейдемо більш до центрального частини парку, саду, де ось отак уже виглядає французький городик. Як бачите, рослини виросли, дуже величезні стали. Капуцини, настурція гарна, зелена капуста німецька і жоржини, батат салатовий і фенхель. Гляньте, який він величезний. Зонтики, такі парасольки, дуже схожі на укроп. Не дарма ж ми тоді помилилися. Якось потрібно мені вам зробити відео про вирощування батату. Багатьох він зацікавив, як декоративна рослина, хоча можна вирощувати як і овочеву її.
Ось так уже дивляться після обідньому сонці жоржини і цибуля, і ось ця злакова травичка. Такі гарні хвостики, я б їх назвала лисячими. Дуже симпатичні. Амарант викинув свої китички. Зовсім по-іншому виглядає сад після обід. Ми завжди якось з вами зранку тут буваємо, але навіть світло переломлюється по-іншому. Міняється вже клумба із крінумами. Крінуми відцвітають, так я вам і не зняла свій, все було ніколи. А він теж уже відцвітається. І ось ця рослина, цей кущ, як бачите, лущиться кора, але я не можу до цих пір вгадати, що це за рослина. В деяких мені Google показав, як рослина семи синів. Не знаю, чи правда це, чи ні. Треба ще за нею поспостерігати, особливо, коли зав'яжуться плоди. Тоді вже точно будемо знати, що це за рослина. А це магнолія. Як бачите, бутони, вона готується квітнути, але вже кінець серпня. Невже ж заквітне? Але так багато. Я знаю, що вона другий раз квітне, але не думала, що так рясно. Це зазвичай поодинокі. Ну, це в Україні так. Можливо, із-за клімата, що тут тепліше, і вона заквітне більш рясно. Цікаво буде, що це. За цю рослинку я вам минулий раз розповідала. Кому цікаво, подивіться про її вирощування. Люблю дивитися тут на фонтани. Журчить водичка, заспокоює і можна відпочити. Ось ця рослинка мене зацікавила. Можливо, хтось знає, що це. Здалеку здалося, що кожисте таке листя, але ні, воно не дуже таке. Ну, я не могла, чомусь у мене не вистачило фантазії. Ось бачите, як виглядає берега річечки. Вони так розрослися, ці рослини, і так гарно, навіть річечки не видно. Здалеку думала, що це айстра осіння, але ні, це щось цікавіше набагато. І теж не згадаю назву. Хто згадає швидше, напишіть, бо я сумніваюся, Google об'єктивом не дуже добре користуватися, не всюди ловить, а потім не встигаєш це зробити, бо вже пішли далі. Ось дві рослини поряд. Одна з них астільба, ви бачите її чітко, вона своїми китичками показує, що це саме астільба. І ось ця з китичками листя дуже схоже. Але що це? Вже забула, як воно квітло. Мабуть, пора дати голові відпочинок. А це рододендрони. Як бачите, теж є бутони. Інколи рододендрони теж квітнуть по осені вдруге, але дуже багато щось теж бутонів. Можливо, вони вже закладають на майбутній рік, але погода в цьому році така непередбачувана, що, можливо, заквітнуть і восени. Цікаво буде подивитися. Продовжують зріти насіння у деревовидної півонії. Це півонія японська, дуже рідкісна рослина. І цікаво подивитися, які ж плоди будуть. Вибачаюся, насіння. Ось так виглядає лавандові клумби. Літають метелики, джмелі. Як бачите, я наблизилася дуже близько, хоча дуже боюся укусів бджіл. Краса тепер, а обрізали ж як низько, як ми всі переживали, чи заквітне ж лаванда. І ось знову цитрусовий сад. Одні рослини цвіт, точніше, на одній рослині є цвіт, і плоди, і зав'язь. Агапантус гігантський зав'язав насіннячко і зріє інжир. Це теж цікаво, бо одні тільки в'яжуться, одні вже спіють. Рослини екзоти, вони дуже цікаві, це просто окрема розповідь, бо я не знаю ще більш такої жодної рослини, яка б і квітла, і в'язала плоди, і дозрівала. Погляньте, який голубий пасльон ранетті. Така невеличка хмаринка. А це мені сподобався переклад. Золотоволоса айстра. Хоча на айстру зовсім і не схожа. Але ж яка назва? Проходячи повз річечку, погляньте, кого я нарешті побачила. Золоті рибки, вони ж такі гарнющі і дуже довго мене від себе не відпускали. Я стояла, любувалася, відпочивала.
І роздивлялася, вони всі різні, деякі червоненькі, деякі оранжеві, деякі з крапочкою чорненькою, а в деяких і спинка чорненька. Ну хіба не красуньки? Стоїш так, дивишся на воду і відпочиваєш. Але я помітила одне, що людей дуже багато сьогодні, бо вихідний, а зупиняються тут одиниці. Але ж як вони дарують спокій, мабуть, не всім він потрібний. Весь цей час, що я знімала, я там була одна. І на прощання тиха заводь. Тут я стою завжди на початку відео. А цей раз ми пройшли через весь сад, і це вже вихід з іншого боку. Ось так відпочивають пташки, радують німфеї. Я наблизила наскільки змогла, щоб подивитися на цю красу. Неймовірні квіти викликають тільки захват, і красиве листя, і бутони, і квіти. І розмір вражає. Краса, спокій, тиша, дзюркіт води і спів пташок. Краса. Все я шукала двох величеньких рибинок, які там плавали, і почала спостерігати за бабкою. Вона такі піруети витворяла, а я все шукаю величеньких рибинок. А їх немає та й немає, мабуть, ще не зголодніли, або ще їм жарко. А ось так мане за собою бабка. Вона така гарна. Ось цей звук мене трішки налякав. Спочатку я його дуже боялася. Ну ось, як бачите, ми на виході. Ось такий час. Години вистачає, щоб підзарядитися і отримати насолоду. По дорозі покажу вам, ось тут млин є, тече вода, не дуже добре видно, але відремонтували міст і тут можна тепер ходити напряму.
А я ось так наближаюся до нашого нового дому. Ось такий час. Майже 2 години, година в парку і година на дорогу туди й назад, і емоцій і енергії вистачить на цілий тиждень. А я вдячна вам за підтримку і за коментарі. Тому дякую всім і до зустрічі!